Участники на первую лавочку, остальные на вторую, третью.
Сідайте. Судове засідання оголошено відкритим. Розглядається цивільна справа за номером 2020 774 12 01 17 за апеляційною скаргою Ворошила Миколи Олександровича, Ворошила Олени Андріївни на рішення Криничанського районного суду Дніпропетровської області від 7 листопада 2016 року у цивільній справі за позовом Ворошила Миколи Олександровича, Ворошила Олени Андріївни до Товариства з обмеженою відповідальністю «Правда» за участю третіх осіб, Реєстраційної служби Криничанського районного управління юстиції, відділу Держземагентства в Криничанському районі Дніпропетровської області про визнання додаткових угод до договорів оренди земельних ділянок недійсними та витребування земельних ділянок.
Під час судового засідання ведеться повне фіксування за допомогою технічного комплексу «Оберіг». До судового засідання з'явились позивач та представник позивача.
Так, спочатку ми можемо, да, можемо представитись. Так. В судовому засіданні, як зрозуміло, здійснюється відеофіксація, так, судове засідання. Пропонуємо учасникам процесу, які здійснюють відеозйомку, представитись. Будь ласка, почнемо з вами, з вас.
Філіпенко Сергій Веніамінович.
А документи ваші?
Це обов'язково? На підставі чого?
А ми вам роз'яснимо права. Ви можете знімати, ми є публічні особи, ви нас можете знімати, ви це робите, але є сторони в залі, і ми вам повинні права роз'ясняти, ми повинні знати, кому ми роз'ясняємо права.
Так, звичайно.
Таким чином. Лише пересвідчиться вашу особу.
Зараз зачекайте. Я не контролюю.
Мгм.
Так, це нормально.
Так, Філіпенко Сергій Веніамінович. Так, добре, встановили особу, так? І скажіть, будь ласка, ви здійснюєте саме яким відеозйомку приладом?
Камера JVC портативна.
Угу. Добре.
Номеру моделі я не знаю.
Добре, будь ласка, слухаємо вас. Ваше прізвище.
Жуков Володимир Володимирович.
Так. Заступник представництва у правоохоронних органах, так?
Так.
Керівника. Незалежна правозахисна організація «Право на захист».
Так.
І до вас аналогічне запитання. Будь ласка, яким приладом здійснюється відеозйомка?
Японська камера.
Ну, це портативна відеокамера, ми так розуміємо.
Так, портативна камера, не стаціонарна, без доступу в мережу інтернет.
Зрозуміла. І, будь ласка.
Акула Владислав Віталійович здійснює зйомку на портативну камеру Sony згідно 129 статті Конституції.
Добре, сідаємо.
Ми не заперечуємо проти, просто коли потім воно виходить в інтернет або ще де, люди повинні знати, до кого звертатися.
Дякую. Дякую.
Так.
Так, зрозуміло, сідайте. Я відразу. А хто у нас з'явився зі сторін? Скажіть, будь ласка.
Позивач і представник позивача.
Ворошила Микола Олександрович, ви з'явилися, і у нас ще є, хто у нас представник?
Представник позивача обох позивачів Ворошилова Олена Андріївна і Миколи Олександровича Геннадій Миколайович.
Дякую.
Як керівник даної організації представляю інтереси захисту як самої організації, так і членів самої організації.
Добре, добре, добре. Добре, сідайте. Я одразу зараз Ворошила звернути увагу. Будь ласка, піднімайтеся, ваші анкетні дані.
Я зрозумів.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Ворошило Микола Олександрович.
Число, місяць, рік народження?
22.05.59.
І ви проживаєте за адресою?
Глибинка, Новомосковський район, Дніпропетровської області.
Так, а вулиця, будинок?
Шершова, 43.
Так, там фактично мешкаєте, так?
Да.
Добре, і у вас є представник, так?
Так, Литвин Геннадій Миколайович, керівник правозахисної організації, <clears throat> здійснює повноваження на підставі самого протоколу, у вас там є долучено до матеріалу справи, о том, що додаткове повноваження, як керівник даної організації представляє інтереси <clears throat> самої організації, членів організації, приймав участь в суді першої інстанції, адреса для листування Петра Калнишевського, 18, абонентська скринька 3164, місто Дніпро. Телефон 067 638 57 68.
Так, добре. Вам оголошується склад суду. Ваша справа буде розглядатися у складі колегії суддів Петушенкова, Деркач, Макарова при секретарі Черкас. Колегія суддів вам роз'яснює, що ви маєте право заявляти відвід колегії суддів кожному судді, секретарю судового засідання. З боку, будь ласка, Ворошила Микола Олександровича, відводи є чи немає складу суду? Довіряєте суду?
Довіряю.
Довіряю.
Немає.
Представник. Немає відводів і секретарю. І що стосується думку сторін щодо здійснення, ви не заперечуєте проти здійснення
В даному випадку за законом, статтею 11 закону про статус суддів передбачено там, що це їхнє право конституційне.
фотозйомки, ви не заперечуєте? Так, зрозуміло, але ж ми також повинні запитати вашу думку.
Ні, в даному випадку, ну, це
Не заперечуєте? Добре, сідайте.
їхнє право.
Стаття 11, да? Так, роз'яснюється вам, що відповідно до статті 11 Закону України про судоустрій і статус суддів, Закону України про інформацію, статті 6 Цивільного процесуального кодексу України, учасники цивільного процесу та інші особи, присутні на відкритому судовому засіданні, мають право робити письмові записи, а також використовувати портативні аудіотехнічні пристрої і проведення в залі судового засідання фото, кінозйомки, відео, звукозапису за застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо і телебаченню допускаються на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі. Зрозуміло, так?
Так, ну, це їхнє право, тому ми зазначаємо, тому що це.
Ну, по закону повинні запитати і встановити особу.
Ну, в даному випадку, шановні колеги, в даному випадку це наші друзі, тобто ми запросили їх
Ми це і зробили.
Ну,
сюди.
Ні, ну ми зрозуміли, але
зрозуміло.
Так, ну, в даному випадку це їхнє, так, ну, все.
по закону повинні все виконати як потрібно, і роз'яснюємо права люди.
Так, у нас судове засідання на сьогодні З'явилися лише ви, так? Відповідно до витягу з протоколу, ви у нас представляєте інтереси Ворошила обох.
Так, обох. Так, там на нас ззаді є витяг протоколу стосовно приводу Ворошила Олени Андріївни і Ворошила Миколи Олександровича.
Вона також є членом, так?
Членами організації, так.
Організації.
Так, це витяги.
Два випадку Олени і Миколи.
Так.
Мгм.
Вони кожен окремо написали заяву на вступ до організації різними численними, тобто неодноразово.
Добре. Добре, сідайте. Тобто вона сьогодні відомо, що відбувається розгляд справи?
Так, ну але ж це старенька бабуся, вона, ну розумієте, її лишній раз.
Добре. Добре. Давайте таким чином. Далі, будь ласка, сідайте. Нам необхідно вирішити питання щодо можливості розпочати розгляд справи у відсутність ТОВ «Правда». Так, і за участю третіх осіб у нас справа проводиться реєстраційна служба Криничанського районного управління юстиції, відділ Держземагентства у Криничанському районі. На сьогодні ми викликали учасників процесу. Так, у нас є відділ Держземагентства сповіщений, ТОВ «Правда» сповіщений, реєстраційна служба у нас повернулася за істеченням строку зберігання. Так, ваша думка щодо можливості розпочати розгляд справи?
Так, належним чином всі були повідомлені, тобто від заяви не наступило від них стосовно приводу розгляду або перенесення з будь-яких підстав. Тому я так вважаю, що це добре.
Розпочинаємо. Добре. Ви також підтримуєте думку вашого представника, так?
Підтримую.
Добре, сідайте. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила розпочати розгляд справи у відсутність належним чином сповіщених учасників процесу. Питання щодо можливості закінчення вирішити наприкінці судового засідання. Переходимо до доповіді. Рішенням Криничанського районного суду Дніпропетровської області від 7 листопада 2016 року розглянута по суті цивільна справа за позовом Ворошила Миколи Олександровича, Ворошила Олени Андріївни до товариства з обмеженою відповідальністю «Правда» з участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог, вони були зазначені, про визнання додаткових угод до договорів оренди земельних ділянок недійсними і витребування земельних ділянок. Так, у задоволенні позову Ворошила Миколі Олександровичу Олени Андріївні було відмовлено. З цим рішенням у нас не погодились. Апеляційна скарга Ворошила Миколи Олександровича, Ворошила Олени Андріївни, посилаючись на порушення судом норм матеріального та норм процесуального права, вони просили рішення суду скасувати. Так, ухвалити нове рішення по суті позовних вимог щодо визнання додаткових угод недійсними і щодо витребування шляхом повернення цих земельних ділянок позивачам. Будь ласка, слухаємо Ворошила. Ви на сьогодні підтримуєте вашу апеляційну скаргу?
Підтримую.
Будь ласка, слухаємо вас, що суд порушив, у зв'язку з чим ви не погоджуєтесь.
У 2012 році в мене закінчилися договірні відносини з товариством «Правда». Ну, я маю пай В цьому товаристві здавав завжди його в оренду і пай моєї мами. В принципі, два паї. Коли я звернувся до Буренка за 5 місяців до закінчення терміну дії договору, допустим,
За скільки звернулися до закінчення?
ну, за 5 місяців я звернувся до Буренка, да, десь у серпні місяці 12-го року я звернувся, ну, спочатку я звернувся до секретаря чи бухгалтера, хто вона, ну, та, що вела договірні ці, оформляла документи, коротше, що я відмовляюся продовжувати, що я буду обробляти самостійно земельні ділянки.
За скільки повідомляли?
О, але секретар мені відмовила в реєстрації заяви, сказала, що це робить тільки директор закладу, ну, товариства, коротше, звертайтеся до нього. Тому я звернувся до Буренка, віддав йому заяви, попередив його, що я збираюся закінчувати. Ну, ще й питав, допустим, можливо, зараз вже можна буде це зробити. Але, допустим, Буренко сказав, що до Нового року земельні ділянки будуть знаходитися відповідно до договору.
Теж так не забув.
Після Нового року я під'їхав, ну, як, допустим, після цього я вже так би думав, що наші питання вичерпано, допустим, що землю мені повернуть, директор попереджений. Але коли я з'явився до своїх ділянок, допустим, ділянки були оброблені і засіяні.
В 2014 році, так?
Ні-ні-ні, це було вже в 13-му. В 13-му році мені ділянки не повернули.
Ви побачили, що земля оброблена. А закінчився термін дії договору 31 грудня 2012 року.
12 року, так.
Тобто на 5 років.
12, на 5 років, да.
Так, 2008 року.
В 12-му він закінчився, за 5 місяців я попередив його, але, допустим, земля, от, ну, я працюю, ну, якби був зайнятий, допустим, робота в мене теж така, що не наїздишся. Ну, десь у квітні місяці, коли вже пора було обробляти, я приїхав на місце, подивився, ділянки оброблені вже, оброблені, засіяні. Для мене це було незрозуміло. Я звернувся по телефону спочатку, Володимир Іванович, що це те саме. Він, та ну ти ж так непонятно приїжджав. Ну, я не знаю, яка причина, коротше, ну факт тот, що ділянки були засіяні і оброблені. Значить, я хотів вирішити це питання мирним шляхом. Ну, я договороспособна людина, допустим, я не скандальна, нічого. Але, допустим, у мене це не вийшло. Почалося, допустим, то Кисіль за це відповідає, то до Коваля звертайся.
Це засновники товариства.
Коротше, ну, Кисіль це засновник, да. Коротше, був я і у Кисіля, був я і у Коваля. Коваль каже, та ти...
Як сталося, укладена була додаткова угода, ви її не укладали? Як?
У мене не було нічого навіть на руках. От я приїхав, земля оброблена. У мене на руках немає ніяких документів, у них теж також.
Але земля моя обробляється, тому що документи на землю у нас виготовлені, я знаю, де мої паї знаходяться.
Як виникла ця додаткова угода?
Ну, все вони знають.
Так. Так. Конкретно у нас предметом оскарження є додаткова угода, так?
Так.
Яка була укладена 1 січня 2013 року, яку ви зазначаєте, ви не підписували, так?
Додаткову угоду. Я не підписував, я її не бачив аж до 9 серпня, тобто до 17 серпня 2013 року.
Угу.
Вже коли я звернувся до юристів, коротше, коли вже мирним шляхом нічого в мене не відбувалося, я звернувся до місцевого адвоката.
Угу.
Мушик там є такий Василь Лук'янович, от, який мені там доповів, що треба ті документи, ті документи. Після того, як звернувся вже до Мушика, що я зібрався звертатися до суду, коротше, мені надали оцю підроблену додаткову угоду через моїх родичів, о, що я не міг навіть нікому питання задати. Я прийшов з цією додатковими угодами до Мушика, говорю, подивіться, дати укладення, підписи, дата реєстрації, як такий документ може бути взагалі, ну,
Ви маєте на увазі дата реєстрації,
дата реєстрації там 12.08.12, коротше, а договір укладений, додаткова угода укладена через 5 місяців, да.
так, а договір укладений через 5 місяців, так? Зрозуміло.
Ну, ніяка б державна установа, я так думаю, ніякі, ну, ці документи прийняти не змогла.
Так.
Це...
Аналогічна ситуація у вашій матері, так? Ворошила Олена Андріївна, це ваша мати.
Да. Да.
Аналогічна ситуація у неї, так, таким же чином.
Так.
Добре, так, далі. Скажіть, будь ласка, ще запитання. На сьогодні земля знаходиться, хто користується земельною ділянкою?
Товариство «Правда» користується,
Користується.
Самозахоплення.
вони не, значить, по цих додаткових угодах я звернувся до суду, значить, вони виділили,
Ну, ця справа з 2014 року, так? От, вбачається в трьох томах, з 2014 року слухається.
Так.
ну це я в 2014 році тільки я зміг подати, допустим, цю позовну заяву.
Так.
Тому що я, звернувшись до Мушика Василя Лук'яновича, я спочатку ж не знав, що, допустим, там такі відносини, допустим, якби вони в одній упряжці знаходяться. Я звернувся до Мушика. Мушик затягнув цю справу, коротше, считай.
Я зрозуміла. По справі є, в матеріалах справи експертиза проводилась, так? Це за вашим...
Ні, ну вони, справа в тім, що вони видвигають тезу, що я в 2014 році тільки звернувся, але це не так.
Угу.
Є заяви, я писав Держкомзем, щоб не реєстрували все. Ну, вже я почав радитися.
Не реєстрували саме додаткову угоду, ви маєте на увазі, так? Чи яку?
Да.
Так.
У мене.
Добре, скажіть, будь ласка, в матеріалах справи також мається, ви витребували книгу, на підставі якої, оскільки ставилось питання в суді першої інстанції щодо отримання вами орендної плати, так, за 2013 рік.
Так.
Ну, це у них як виходить, що да.
Ви отримували орендну плату чи ні?
Я не отримав орендну плату.
Оскільки пояснення є, представник, тут ми послухаємо вас, представник «Правда» зазначає, що про те, що отрималася орендна плата. А хто її отримував тоді?
Ну, хай він покаже, хто її отримував, ту орендну плату, допустим.
Експертиза з цього приводу призначалась, так?
Призначалась експертиза, значить, спочатку зробили 4 експертизи по додатковим угодам.
Так.
Значить, з самого початку це Барабей, підождіть,
Рішення ухвалені, прийняті висновки експерта підтверджують про те, що ви не підписували, так?
що я не підписував, ні я, ні мати не підписували.
Так.
4 експертизи було проведено по цих додаткових угодах.
Так.
Далі вступає в дію, коротше, оцей ордер, допустим, який я отримав, я один єдиний раз, все время я отримував оплату, допустим, я не отримав не матеріальну оплату, а грошову. І весь час я, допустим, отримав по відомостях.
Так.
Один єдиний раз я отримав по цьому ордеру, допустим, в 2011 році. І я стверджую і буду стверджувати, що це підробка з 11 переправлено на 14. Тому що це можливо, допустим, технічно зробити. От. По матері взагалі ніяких підтверджень, що вона щось отримувала, немає. От.
Тому ви і ставили клопотання, так, по цьому, чи ваш підпис щодо отримання вами орендної плати, так?
Так. В свою чергу, правда, допустимо, якби вони хотіли надати підтвердження, що я отримував плату, вони б надали 11 рік, 12 рік, 13 і 14.
Вони б надали клопотання. Добре, чому ви це робите?
Представте собі, 4 роки надали і не треба було б навіть експертизи проводити.
Добре. Давайте так, ми послухаємо вашого представника, нам зрозуміло. А зараз нам з юридичної точки зору правове обґрунтування. Добре, сідайте. Ви нам будете надавати пояснення відносно Олени Андріївни, так?
Дякую. Дякую, дякую. Так, шановні <clears throat> головуючі, шановні колеги, я почну трохи з того, що апеляційна скарга була все ж таки подана 21 листопада 2016 року. Тобто 5 місяців справа знаходиться у вас на розгляді. Тобто у нас деякі наші процесуальні дії зупинилися в зв'язку з тим, що справа знаходиться тут у вас. В порядку 220, тобто порушено 4
Давайте так, у нас справа була залишена без руху. Так, що ви маєте на увазі?
у нас порушено 4 кримінальне провадження. Ми вже мали порушено 4 кримінальних провадження у нас з даного випадку.
А? Ні, ми зараз розглядаємо процедуру справи.
Ні, я просто ще маю намір зазначити, це стосується, там є матеріал справи, до апеляційної скарги було якраз приєднаний один витяг з ЄРДР. В даному випадку у нас порушено вже з приводу того погроз його, о том, що він цю земельну ділянку вже продав.
Я звертаю вашу увагу, що саме у зв'язку з тим, що була несплата судового збору, судовий збір він великий, зрозуміло, але ж саме через те, що було несплата судового збору, тому справа була залишена без руху. Тому, будь ласка, слухаємо далі.
І лише в січні була відкрита справа.
Ну, з цього приводу у нас там дуже багато матеріалів справи є оригінали, які потрібно вивчити вже в рамках кримінального провадження стосовно тих підписів, що ви зазначаєте по оплаті. В даному випадку в порядку 220 КПК ми вже мали намір вилучити ці матеріали, але ми вже вирішили слідчими, все одно розглянемо в апеляційній інстанції, а потім далі вже будемо рухатись по цим кримінальним провадженням. Що я маю намір зазначити? <clears throat> Що, як він зазначив, що дійсно, от ви теж таку ізюмінку знайшли з приводу того, що договор був підписаний 01.01.13 року, тобто людина знаходилася взагалі звідти на лікуванні, там в Трускавці відпочивала, як вона могла взагалі написати 01.01 додаткову угоду. Тим паче, о тому, що ця неіснуюча додаткова угода, яку вони отримали, вона реєструється за півроку раніше вже в Держкомземі.
Так, і по другому додатковому договорі, угоді те ж саме, так.
Те ж саме. Так, ну в даному випадку ще виявили ми ще порушення, тобто там 800 пайщиків, вже там більше ніж 110 людей вже так теж написали заяви з приводу цього злочину. Це питання департамент.
А, ще справи є такі.
Так, департамент злочинності зараз займається цим. О тому, що там дуже все. І на сьогодні Ворошилов з'явився таким, знаєте, ледоколом, який, по суті, добре, ну, дивіться, в даному випадку суд першої інстанції, візьмемо його рішення, зазначає, що наведені обставини свідчать про відсутність між сторонами договірних відносин про використання земельних ділянок і обов'язково висновок суду про відмову задоволенні позовних вимог.
Ну, давайте по суті, добре. Ми
Чому? Ви одразу зазначили, чому ми витребували поземельну книгу. Дивіться, якщо існує дійсно поземельна книга, яка повинна рахуватися весь маршрут пересування будь-яких документів, договорів, додаткових угод або інших підстав з приводу цих земельних ділянок, починаючи ще з перших актів, які надавались цим людям при розпаюванні цього колгоспу. Я одне клопотання, суд першої інстанції відмовляє. Друге клопотання, все ж таки він зазначає, витребує, але Держкомзем не надає повний перелік, який я запрошував. І ми тільки взнаємо, що тільки 23 лютого 2016 року поземельна книга була відкрита. Добре, а яким чином ви взагалі реєстрували ці додаткові угоди і де ж ви реєстрували?
зрозуміло.
Маршрут пересування цих документів, ну це вже займаються слідчі, тобто вони там виїмку вже, ну, тобто я не буду.
В лютому 16-му була відкрита.
Вона тільки, да, 23 лютого 2016 року.
Зрозуміло.
Тобто, а як ви взагалі реєстрували це все?
Так. І по іншій особі така ж ситуація.
Так, ситуація. Ну, тому, ну, ви, я думаю, що ви читали дійсно апеляційну скаргу о тому, що здесь дійсно порушені норми як міжнародного права, так і Конституції. 41 стаття, яка якраз кожен має право володіти своєю земельною ділянкою, що передбачено саме 387 статті, там 319, 321 ЦК України. Тобто в даному випадку людину обмежили. Обмежили, а обмежили як? Додаткова угода, так ти ж її підписав. Поки через суд, а ми розуміємо, що знаходиться в дружніх стосунках. Тобто ми поспілкувалися з дуже багатими там з райадміністрації, з місцевими колишніми працівниками там міліції. Іншими. Вони зазначають о тому, що вони разом водку п'ють.
Все, я розумію, що дружні стосунки, тому воно було затягнуто так. І вони надалі зазначать, давайте ми ще затягнемо.
І праві. Давайте по суті, правові підстави, будь ласка, і доводьте. Чому саме ви заперечуєте?
Ну, дивіться, добре. Ну, як я зазначив, 41 стаття Конституції України, яка надає, що кожен право володіти і використовувати, розпоряджатися своєю власністю, ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності. Це першочергово. Це стаття, яка повинна бути братись до уваги, як верховенство права і норма прямої дії. Надалі, якщо матеріал справи проглянути, аркуш справи 38-40, то представник товариства «Правда» Шляєв надає таку доводить правомірність суду, що начебто сторони в належній формі досягли згоди, посилаючись на статтю 638 Цивільного кодексу України, і в 10 абзаці другого аркушу це зазначає саме і суд, о тому, що підтверджується фактом укладення додаткової угоди, яка 01.01.14 року, яка в процесі розгляду суду спростовується вже самим судом на підставі експертиз. Тобто була перша експертиза заявлена заявниками, відповідачі для затягування розгляду справи зазначили, а ми не вважаємо цю експертизу, саме звернулися другим разом для проведення. І друга експертиза, яка зазначила, тому що підписи на додаткових угодах були не Ворошила Миколи Олександровича, не Ворошила Олени Андріївною. В даному випадку, як я зазначив, що суд двічі зазначив, це аркуш справи, перший том 59, 89, том